А, а, касети для розсади а, останні дні, можна сказати, перед замовлення є можливість забрати по такій унікальній низькій ціні. шістдесят на сорок сантиметрів, п'ятдесят четверта, п'ятдесят четверта, сімдесят сьома, дев'яносто шоста та сто шістдесята касета. Ціна двадцять п'ять гривень за штуку. Ось така класна еластична касета. Буде коштувати лише двадцять п'ять гривень за штуку по передзамовленню. Таких цін, по-перше, ніде немає, такої якості ніде немає. Я розумію, що це не польська касета, і тут, може, ми підводимо свої принципи, що ми завозимо найкращий товар. Але, е, повірте, касети – це такий товар більше одноразовий, тобто на два-три використання, а, але він дуже дорогий у нас в Україні. Я дивлюся, в Епіцентрі вони коштують по п'ятдесят гривень, е, десь там в магазинах по сорок вісім, по сорок п'ять, по тридцять вісім. Саме дешеве, саме такі, як то кажуть, за їжу працюють, харчуються повітрям, продають їх за тридцять три тридцять сім, а ми продаємо за двадцять п'ять, бо ми є імпортери, друзі, ми є постачальниками. Працюйте, будь ласка, з нами, будемо з вами і вам будемо поставляти ще дешевше.